З давніх давен шерсть була символом життєвого шляху. Вона не просто зігріває звірят, вона подорожує, вона живе своїм життям, вона шукає нові горизонти буття. Одного дня шерсть може опинитися у вашій каві, а вже наступного відправитися з вами на роботу на одязі. Те, що коти й собані діляться з нами своєю шерстю, треба цінувати. Якби ж її подекуди було трошечки менше. З'ясовуємо, чому звірята линяють і як з цим бути. А ще покажемо кілька життєхитриків з шерстю. Що взагалі таке линяння? Багато хто сприймає його як проблему, з якою потрібно боротися. Та ще й так, щоб прибирати назавжди. Насправді ж линяння – це нормальний природній процес, який відбувається як у короткошерстих, так і в довгошерстих звірят. Таким чином, їхній шерстний покрив у різні сезони оновлюється, що можна порівняти з постійним оновленням шару епідермісу на нашій шкірі. Але, звичайно, линяння буває різним і має купу інших причин. Які ж є види линяння? Його можна поділити на постійне, вікове, сезонне та міжсезонне. Постійне. Воно передбачає систематичне оновлення шерстного покриву, тобто старі остьові волосинки та підшерсті випадають, щоб звільнити місце для нових. Так само у нас час від часу випадає волосся, але на його місці виростає нове. Вікове. Це зміна шерсті, яка починається в улюбленців ще до року життя і триває протягом кількох місяців. Це відбувається тому, що у звіромалюків тільки формується структура шерстного покриву, шар підшерстя і остьова шерсть. Плюс у цей період може змінюватись забарвлення самої шерсті. Сезонне. Про це ми вже згадали. Таке линяння у тварин передбачає підготовку до теплої або холодної пори року. Тому абсолютно нормально, що навесні певна кількість випадає, а, наприклад, восени наростає. Життєхитрик. Знаєте, що можна зробити з шерстю у період сезонного линяння? Особливо навесні. Залишайте шерсть вашого кота чи собані в різних місцях на вулиці, на пеньках чи на кронах дерев. Деякі пташки зможуть використовувати їх для побудови гнізд. Міжсезонне. По суті, це всі інші випадки линяння. Якщо ви помітили, що улюбленець втрачає шерсть з незрозумілих на те підстав, таке линяння вже може бути досить тривожним сигналом. Пояснень тут може бути дійсно багато, тому переходимо до наймовірніших. Які бувають причини линяння? І перше – це температура і вологість. В оселі завжди є свій локальний клімат, який стає для кота чи собані звичним. І якщо він якось змінюється, то шерстний покрив може на це відреагувати. Тобто він адаптується до температури і вологості. Наприклад, таке може відбуватися, якщо у вас вдома потужно працює опалення чи кондиціонер. Погіршення здоров'я, тобто усілякі шкірні інфекції, алергія, гормональні порушення, гельмінтоз чи навіть дія бліх або кліщів. Усе це також може бути причинами. Разом з цим звірята зазвичай багато чухаються, тому треба завжди вчасно робити чекап здоров'я тваринки і не забувати про оброблення від паразитів. Неправильне харчування. Якщо воно повністю збалансоване жирами, білками та вуглеводами, то котику чи песику вистачатиме вітамінів і мінералів, а шерсть буде здоровою і аж блищатиме.
Але це працює і навпаки. Наприклад, якщо в організмі є нестача жирних кислот, найкраще рішення – це якісний корм, і він не може бути економ-класу. Стрес. Звірята дуже вразливі до змін, які відбуваються навколо них. Переїзд, поява нового члена родини чи улюбленця, гучні звуки, тривога у вас самих. Вони це відчувають, і тому шерсть може почати сипатися. Генетика. Є породи котів і собак, у яких випадіння шерсті зумовлено генетично. Зокрема, мова про котів породи мейн-кун, перських, британських короткошерстих. Вони втрачають шерсть сильніше, ніж інші, і для них це нормально, якщо виключені всі інші причини. Неправильний догляд за шерстю. І тут є великий зв'язок зі здоров'ям шкіри. Якщо вона буде постійно пошкоджуватись і пересушуватись через неякісні шампуні чи доглядові інструменти, то шерсть може почати випадати, оскільки волосяним цибулинам буде, м'яко кажучи, некомфортно. Тому якщо пройтися по цьому списку, можна зробити таку собі перевірку. Плюс врахуйте, що кожну причину варто розглядати за умови випадіння великої кількості шерсті. Якщо це десяток шерстинок на день і тваринка почувається чудово, наймовірніше, що у неї звичайне постійне линяння. Але як зменшити линяння? Тепер про те, як його мінімізувати. Одразу скажу, що повністю цього зробити не вийде. Серйозно, змиріться, шерсть завжди буде ще одним членом вашої родини, але зменшити її випадіння цілком можна. І ось кілька шерстяних мудростей. Мудрість номер один. Вичісуйте улюбленця. Звучить якось просто і банально, але це справді так. Довгошерстим звірятам ця процедура необхідна щодня, а тваринкам із середньою довжиною шерсті десь один раз на два-три дні. Короткошерстим звірятам один-два рази на тиждень. Життєхитрик. Використовуйте дешедер, який проникає глибоко в шерсть і дістає відмерлі волоски. Він є набагато ефективнішим за інші інструменти, але розчісувати ним улюбленця можна не частіше одного-двох разів на тиждень. Мудрість номер два. Відвідуйте грумінг-салон. Є дуже пухнасті коти і песелі, яких справді важко вичісувати, тому спеціалісти можуть впоратися із цим краще, а у вас в оселі не буде шерстяних опадів. У грумінг-салонах часто проводять процедуру експрес-линяння, яка передбачає купання, ретельне висушування та тривале вичісування. Мудрість номер три. Купайте улюбленця. Водні процедури теж дуже допомагають. По-перше, вони звільняють шкіру від бруду, надлишкового шкірного секрету і покращують кровообіг. А по-друге, прибирають відмерлі волоски. Котиків не треба купати часто. Якщо вони не виходять на вулицю, то достатньо це робити десь один-два рази на рік. З песиками все трошки інакше. Їм купання потрібно від двох разів на місяць до одного разу в три місяці, залежно від масштабів забруднення та породи гавчика. І тут теж є життєхитрик. Перед купанням добре вичищіть улюбленця. Це розплутає шерсть і зніме частину відмерлих волосків. І коли покрив контактуватиме з водою, їй легше буде вимити залишки шерстинок. Мудрість номер чотири. Годуйте звірятко якісним харчуванням. Про це ми вже частково поговорили, і це реально працює. Обирайте тільки якісний та збалансований корм без штучних барвників, консервантів та підсилювачів смаку. За потреби можна ще й смаколики, які дбатимуть про здоров'я шкіри та шерсті. Мудрість номер п'ять. Користуйтеся вітамінними добавками, але є одне але.
Додавати їх у їжу улюбленця можна лише за призначенням ветлікаря. В жодному разі не обирайте подібне самостійно. Наприклад, інколи у тварин буває нестача вітамінів групи Б, ненасичених жирних кислот омега три та омега шість, цинку, заліза чи іншого. Якщо робити все це в комплексі, труднощів буде менше, а шерстний покрив улюбленця буде здоровим. Сподіваємось, волохатих опадів у вашому домі буде менше. А щоб не пропустити інших порад та життєхитриків, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. А поки йдемо готуватися до весняної линьки наших коте. До зустрічі!